У цьому відео я хочу показати, як можна із модифікованої синусоїди, яку видає перетворювач, звичайний, е, можна одержати синусоїду з допомогою ферорезонансного стабілізатора. Навантаженням є лампа потужністю сто сімдесят п'ять ват. Це є спеціальна галогенна лампа, інколи вона може вимикатися. На осцилографі ми спостерігаємо форму змінного струму на виході стабілізатора напруги Україна два. Це є ферорезонансний стабілізатор. Напруга двісті двадцять вольт. Струм холостого ходу інвертора при увімкненні стабілізатора становить приблизно п'ять ампер. Тобто від дванадцятивольтового акумулятора в режимі холостого ходу споживається шістдесят ват. Але ми можемо під'єднати уже, наприклад, насос системи опалення, який споживає від дев'яноста до ста двадцяти ват, і він буде живитися фільтрованою змінною, фільтрованим змінним струмом. Як бачимо, трішки стабілізатор гудить, але це не критично. Ось бачимо, зараз відбувся л-, запуск лампи, і ми бачимо вихід двісті дев'ятнадцять вольт. Форма змінного струму трішки, можливо, змінилася.
Зараз запустилася система обдуву інвертора. Із збільшенням навантаження вентилятор вмикається для охолодження. Базова потужність стабілізатора Україна два триста п'ятнадцять вольт ампер, тобто приблизно двісті ватт ми можемо під'єднувати навантаження. Дякую за увагу.